Боротьба за Румунію, за те, на яку сторону чи який альянс вона підтримує, це дуже цікава і захоплююча навіть історія, тому що кожен з військових альянсів, чи то австро-німецький, чи то країни Антанти, але були зацікавлені в тому, аби Румунія обрала їхню сторону, їхню, і стала їх, їх союзником. Впродовж чотирнадцятого і аж до літа шістнадцятого року ці перемовини тривають. І тут треба теж сказати, що румунська еліта в той час, вона десь балансує між і шукає найбільш кращі, з точки зору своїх інтересів, шукає найкращі варіанти. З одного боку, так, є е, династичні зв'язки з Нім... Німеччиною, от, тут династії, значить, пов'язані, от, і ніби королівські родини, все інше. А з іншого боку, динаміка війни в той час, ну, скажімо там, станом на шістнадцятий рік, демонструвала, що військова ініціатива і взагалі хід війни країни Антанти пере, переломлюють на свою сторону. Тому й не дивно, чому влітку шістнадцятого року Румунія обирає саме країни Антанти. Впродовж цього наступу Брусилова, про який ми згадували шістнадцятого року, успішного. Хоча тут треба теж сказати, що наміри, які формулював Олексій Брусилов, російський генерал, вони були більш масштабними, але вдалося реалізувати не, не, не все. Але тим не менше фронт суттєво е, сунувся. В контексті цих змін фронту, цієї військової динаміки, е, Румунія якраз і обирає сторону Антанти. Вона виторгувала для себе кращі умови. Частина Буковини, принаймні до шістнадцятого року, було обумовлено по річку Прут, має якраз перейти під, під, під владу королівства, королівства Румунії. Але тут така історія дуже, не, ну, скажімо так, неоднозначна. <clears throat> З одного боку, маючи нейтральний статус, ви можете грати на протиріччях того чи іншого альянсу. От ми згадували про постачання товарів, все інше. Ви можете постачати як і одним, так і іншим. Ви можете е, мати якісь е, торгівельні угоди і пропонувати свої умови, а не погоджуватися Пропонувати свої умови і Австро-Угорщині, і Російській імперії, і хай вони вже думають, а ви будете стояти на своєму. І в статусі нейтралітету ви можете фінансовий, економічний капітал собі е- збільшувати. Але коли ви вступаєте у війну, коли ви вже не просто офіційно оголошуєте, але коли ваша військова машина, скажімо так, уже повністю запускається і стає на військові рейки, далі дати, відмотати, скажімо, назад уже не вийде. Ви вже змушені будете воювати далі. Якщо ви вже... І вийшло так, що румунська армія, румунський потенціал, який, на який так розраховували, скажімо, союзники, Франція, Росія, Британія, він себе повністю так і не показав. Румунія зазнала одних чи не найбільших військових, я маю на увазі, і демографічних втрат за період війни. Частина її території була окупована німецькими військами. Румунія не змогла ефективно протистояти австро-німецькому альянсу. Тим паче, от Румунія вступає і показує, що не може самостійно тримати фронт. Російська імперія змушена тут також свої частини надавати на, на підкріплення. І це ще більший тиск на, на Східний фронт Першої світової війни. Тому Румунія все-таки, да, вона стає, це правда, вона стає на сторону Антанти, але якщо ми дивимося з точки зору воєнних дій, військових кампаній шістнадцятого-сімнадцятого років, то для Румунії ця війна не, не розвивається за тим сценарієм, який, який вона планувала. У вісімнадцятому році так званий Бухарестський мир, він фактично декларував капітуляцію Румунії, і Румунія, значить, тепер уже не воювала у, у цій війні. Врятувало, звісно, Румунське королівство і її еліту те, що просто фронт західний посипався, і Австро-Угорщина, і Німеччина у вісімнадцятому році просто зникли та, з політичної карти. Карти почалася Паризька мирна конференція, і Румунія якраз встигла в цей час та розірвати оцей Бухарестський договір, знову сказати, що ми вступаємо у війну. Ну, ще раз кажу, тут перипетій було чимало, але для нас важливо те, що Румунське королівство, королівство Румунія в цей останній вагон вона якраз встигло заскочити і опинилося в таборі країн, які перемогли у цій, у цій війні. Так у вісімнадцятому році Австро-німецькі війська, назвемо їх так, бо вони союзниками були. Австро-німецькі війська на території Румунії. Вони територію Румунії, частину території контролюють. За Бухарестським договором Румунія тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона поступалася своєю, частиною своїх територій, певні обмеження і, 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 і таке інше. І виходило так, що за підсумками цього договору Румунія цю війну програла. Да? Вона виходить з війни, але в статусі країни вже яка програла у цій війні. Хоча воювала тільки з літа шістнадцятого року і аж до